Номер чотириста дев'яносто сім, сторінка сто дванадцять. Сполучи лініями два чи три числа, рисунок чотирнадцять, які в сумі становлять сто. Для розв'язання цієї задачі спершу виділимо собі найбільші числа. Найбільші числа п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, сорок п'ять, сорок три, сорок два. Тож, для початку я пропоную, якщо нам потрібно, щоб сума була сто, нам потрібно, наприклад, знайти, взявши число п'ятдесят вісім, скільки нам бракує до ста. Для цього ми беремо сто, відняти п'ятдесят два. Ой, п'ятдесят вісім. Прошу вибачення. сто відняти п'ятдесят вісім ми отримуємо сорок два. Шукаємо, чи є в нас клітинка з числом сорок два. п'ятдесят вісім і сорок два. З'єднуємо їх. Вони разом дають суму сто. Наступне число, яке в нас є велике, п'ятдесят чотири, знову беремо сто. Відняти п'ятдесят чотири. Отримаємо сорок шість. Шукаємо, чи в нас є сорок шість. У нас є сорок п'ять, але в нас немає одинички. сорока шести в нас немає взагалі. Дивимось, але у нас є сорок три і три. сорок три додати три становить сорок шість. Отже, з'єднуємо сорок три з п'ятдесят чотири і три з п'ятдесят чотири. І ось так їх між собою. Ці три числа в сумі дають сто. п'ятдесят чотири додати сорок три, додати три дорівнює сто. Далі беремо число п'ятдесят два. сто відняти п'ятдесят два дорівнює сорок вісім. Шукаємо, чи в нас серед тих, що залишились, є число сорок вісім. Немає. Нам потрібно знайти два числа, які в сумі дадуть сорок вісім. сорок вісім. сорок п'ять і три дали би сорок вісім, але три ми вже забрали. Шукаємо далі. дев'ятнадцять додати двадцять один у нас скільки буде? Буде сорок. Значить, нам дев'ятнадцять не підійде. двадцять сім і двадцять один у нас буде сорок вісім. Значить, нам підходить з'єднати двадцять сім і п'ятдесят два, двадцять сім, двадцять один і п'ятдесят два, двадцять один. п'ятдесят два додати двадцять сім, додати двадцять один дорівнює сто. І у нас залишились три числа – тридцять шість, сорок п'ять і дев'ятнадцять. Пропоную просто їх додати і перевірити, чи вони в сумі дадуть сто. тридцять шість додати сорок п'ять, додати дев'ятнадцять дорівнює. тридцять шість додати сорок п'ять ми отримуємо п'ять додати шість, <clears throat> одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, три додати чотири, сім і ще один вісім. вісімдесят один додати дев'ятнадцять дорівнює сто. Ми з'єднали всі числа по два, по три, по три і по три.